Якщо хтось хоче тут побудувати Росію, Росію версію три нуль, бо тому що версія два нуль вже існує в Білорусі, якщо хтось захоче побудувати тут версію три нуль, ця держава не має жодних шансів перед загрозою Російської Федерації. От жодних шансів немає. Україна може зберегти себе на політичній карті світу лише як держава з демократичними цінностями. Це єдиний варіант. Всі інші вони не працюють.
А місцеве самоврядування є е, якраз осердям цих демократичних цінностей, так само, як і свобода слова.
І це є одним, однією з гарантій від авторитарних тенденцій в країні. Сильне місцеве самоврядування.
Так, е, роззосередження влади.
Так.
Тут спробуй вирішити. Ну, відразу Майдан був.
І Україна історично сильна, от, власне, над цими горизонтальними рівнями. Україна дуже сильна оцією самоорганізацією на місцях. Дійсно, наша слаб, наша сильна сторона, вона має певну історичну тялість, вона не впала нам з неба. Чому?
Так.
Історія магдебурзького права.
От.
В Україні вона була, в Росії її не було. Це ж одна з причин того, чому там авторитаризм прижився і подобається людям, а в Україні все ж таки йде боротьба за демократію.
І чому ми геть інші навіть ментально? Там навіть росіяни, ну так що ж ми можемо вирішувати? Ну як, а хто вирішує? Ви вирішуєте. А в нас тут ми вирішуємо, за це треба триматися усіма руками і ногами.